Вітаю вас, друзі! Учора Україна відзначала тридцяту річницю відновлення незалежності України. У столиці відбувся військовий парад, доволі непоганий, як на мене. Завдяки нашим захисникам, яких учора бачили ви на параді і які сьогодні захищають Україну на східному фронті, Україна досі є суверенна та незалежна. Завдяки їм на параді був жовто-блакитний стяг, а не ганчірка триколор. На Росії від параду, звісно ж, згоріли і визнали, що Україну вони втратили.
Как мы потеряли эту страну и как нам ее вернуть? Это же цирк, это дурдом. Вроде бы это наши люди когда-то.
Московська колонія думає про те, як повернути собі метрополію. Хіба може бути щось смішніше? Ми із ними не один народ і не одна країна, і тому їх дуже сильно бісить, що Україна взагалі існує, незалежна та самостійна. У той же час на території країни-окупанта на Росії також добрі люди святкували День Незалежності України. Самі ж окупанти обіцяли розібратись із цими святкуваннями.
Центр противодействия экстремизма уже ищет организаторов.
Вам не почулося, для Росії святкувати День Незалежності України і підіймати в небо нашу національну символіку – це справжній екстремізм. Тому, коли я кажу, що для росіян бути українцем – це вже злочин, то я абсолютно не жартую. У Києві, окрім офіційного параду, відбулась також і хода захисників України, де були як наші захисники, люди, які зі зброєю в руках захищали і захищають наш із вами спокій, так і родини загиблих героїв, яких вбили російські окупанти. Хоча навіщо я про все оце розповідаю? Це ж якась просто політика, а звичайних людей це не стосується, як заявляють останнім часом деякі українські спортсмени. Загалом же, як на мене, відзначення тридцятої річниці відновлення незалежності України було доволі непоганим і дуже круто було бачити багатьох українців, які святкували. Святкували, що ми є і у нас є своя країна. Але були моменти і відверто неприємні, як от історія із Софією Ротару, яка кілька днів тому розважала окупантів, обіймалась із ними Потім прилетіла в Україну, Зеленський їй вручив нагороду, і учора вона ще й виступила на концерті до Дня Незалежності за наші з вами податки. Промови президента можуть бути скільки завгодно патріотичними, але якщо він сам при цьому толерує зрадників, то його слова залишаються тільки словами. Бо Ротару любить Росію, про що говорив навіть її концертний директор.
Я хотел сказать следующее. Она не спонсирует войну, она не спонсирует АТО, она любит Россию.
А от я Росію не люблю, і я гадаю, це вже вагома причина для вас просто зараз підписатись на мій канал, натиснути лайк до цього відео та написати у коментарях, а що ви думаєте про те, як у нас минув День Незалежності. Був учора і ще один неприємний інцидент. Офіс президента організовував концерт Андреа Бочеллі до Дня Незалежності України, і він мав відбутись у Маріїнському парку. Спочатку організатори казали, що це концерт безкоштовний і усі охочі зможуть туди прийти та його послухати, але у реальності усе виявилось зовсім не так. Людей туди не пускали, зайти можна було тільки по запрошенням, і людям, звісно ж, це не сподобалось. Словом, усе у нас як завжди.
Классная у нас страна.
Не обійшлося і без ниття зрадників. Дует «Кролики», який служить Медведчуку, заспівав принизливу для України пісню про те, що у нас нібито немає взагалі незалежності, і, походу, України для них теж не існує. І у цій пісні вони, звісно ж, розповідали про те, як погано, що у нас закрили канали Медведчука, де ці кролі останнім часом жили.
Закрыли каналы, что правду вещали.
У кліпі вони навіть пропіарили самого Медведчука.
И выпьем все вместе за дружбу и за Украину.
Але найбільше мене вразили глибокі слова з промови Іллі Киви до Дня Незалежності.
Независимости от чего? Независимости от чего? Независимости от чего?
Народний депутат від партії Медведчука О Пе Зе Же Ілля Кива проголосив, мабуть, найкращу і найсильнішу промову у своєму житті.
Что вы празднуете? Знаете что?
Пробирає просто до мурашок. Це навіть сильніше за те, що він казав двадцять другого червня.
Проте навіть донька Іллі Киви не витримала потоку дичини, яку він ніс, і сама намагалась закрити йому рота.
Где будут жить наши с вами дети?
А проросійський колаборант і власник телеканалу "Наш", який поки ще працює в Україні, на жаль, Євгеній Мураєв скаржився на Україну росіянам.
Для меня тоже странно, конечно, военный парад. Я не думал, что Украина получила независимость каким-то военным путем.
Я про це вже казав у одному із попередніх випусків. Україна зараз захищає свою незалежність зі зброєю в руках проти східного російського агресора. І Мураєв це чудово розуміє, але робить вигляд, що у нас немає ніякої війни, бо для нього у нас є тільки громадянський конфлікт. Але найсмішніше тут інше. Я про це також вже раніше казав. Мураєв скаржиться на Україну російським окупантам у той час, як російські ж окупанти запровадили проти Мураєва офіційно санкції, тому що про це їх попросив Медведчук, із яким у Мураєва давно конфлікт.
Когда я его не поддержал, он внес меня в санкционные списки России, действительно заморозил активы, все, которые были на территории России, не только у меня, но еще и у моей семьи.
Але при всьому цьому Росія для Мураєва усе одно хороша, а от Україна погана, бо тут хочуть закрити його помийний телеканал.
У нас действительно это все началось под массовую зачистку средств массовой информации, которые не подконтрольны правительству на сегодняшний момент.
І якщо потрібні хоча б іще якісь аргументи, чому потрібно закрити канал "Наш" і самого Мураєва, то Мураєв на російському телебаченні їх нам показав.
Мы потеряли семь процентов территории.
Не Росія напала на Україну, не Росія окупувала наші території, а це ми їх просто взяли самі і втратили. Отак от якось буває. А Росія тут абсолютно ні до чого, на думку Мураєва.
По сути, мы деградируем.
У себе ж на телеканалі до Дня Незалежності він ніс таку ж абсолютну дичину.
Они потеряли Крым, они устроили бойню на Донбассе, но они продолжают это говорить.
Дивіться, власник телеканалу у себе на телеканалі поширює антиукраїнську брехню та перекладає відповідальність за розв'язання російсько-української війни із російських окупантів на саму ж Україну. Так нібито це Україна сама на себе напала і Україна проти України розв'язала війну, що є абсолютною маячнею, що є російською пропагандою, яка поширюється на телеканалі "Наш". І саме тому канал "Наш" потрібно закрити в інтересах нашої національної безпеки. А ще він у себе на телеканалі розповідав, що Україна розвалиться обов'язково і вже дуже скоро.
Причем большой конфликт В результате которого Украина разделится на четыре или пять частей.
Проте реальність вона трішечки інша. Совєтського Союза, який окупував Україну, вже немає, а Україна є. Немає багатьох чортів, які виступали проти України та обіцяли дійти до Києва, а Україна є. І Мураєв та інші зрадники поки що існують, але я впевнений, що рано чи пізно і їхній час мине. А Україна була, є і буде існувати. Вітаю вас, друзі, із днем відновлення незалежності України. Ми їм усім іще покажемо.